Слава Україні! Сьогодні в нас ще продовжується ікс два на темні уламки. Не знаю вже, який день у вас, бо не знаю, коли вийде відео. Але ікс два на темні уламки продовжується. ікс десять на Нів спис Нересії також продовжується. Оцінки збільшуються. Хтось її отримує, значить. Можливо, вона є. Отже, значить, ми продовжуємо відкривати. Є в нас бажаючі Нізі з прекрасним ніком Мої раби і клану Привіт. Одна людина, якщо що, потрібна. Умови тут. Привіт, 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 всім привіт. І погнали. На все про все тридцять уламків. До речі, до речі, перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, ось мій телеграм і ось чат, де ми активно спілкуємось. Долучайтесь. Ну і погнали. тридцять уламків на все про все. Надіємося на легенд. Надіємося на легенд, по-інакшому нема сенсу відкривати. Починаємо ми з двох епіків. Е, Юзан був десь у нас на злеті когось, Громобій непоганий епік, Андрісія плюс-мінус. Ще би легенду до того всього. чотири епіка це нормально, п'ять епіків і легенда. Ратник. дві тисячі очок. Хм, круто. Значить, Громобій в нас вішає. Що в нас вішає? Післясмертне оживлення на всю пачку. Андріція, ну, таке собі ж. Як на мене, не дуже цікавий епік. Гала Довгокоса колись пробувала дуже сильно в одну ціль, але ті всі часи вже пройшли. Ну і ратник — це герой Анкілу. В принципі, непогано, п'ять епіків з десяти. Зараз буде сипати рарки. Зазвичай так і є, хоча може бути і легенда, але от його вусатий коваль болю мені не подобається. Руанна ніяка. Ще один епік вінценосна, клас топовий епік, колись був супер, супер імба. Совая можна використовувати в нас на босів. Вішає слабкість, правда, на одну ціль, і вішає зменшення захисту. Також зменшення атаки. На клан боса колись її ванкіли використовували. Ну і ще одна десятка. Ще одна десятка, ще надія є. Поки уламки є, надія є, чекаємо. Головне, щоб це не було вже ще людожер. Боже, засипає уламками героями зі, з Анкілу. Давай, пророчиця, топ, адамант. Ні, ну дай, дай легенду ще. На жаль, на жаль. Що сказати? Ще один ратник, ще людожер. За ці вихідні сипить дуже багато героїв саме з Анкілу. Прекрасно. Два ратника, один людожер.
Чудово. Для кланбоса саме те, що треба. Ну, тут, я наскільки розумію, вже воно не потрібно. Пророчиця — це взагалі до сих пір актуальна, до сих пір шотає всі хвилі. На мобів ідеальний герой, який виносить під дію там слабкості і захисту все, що тільки можна і не можна. Тому, тому, в принципі, непогано. Хоча можна глянути, що з того було би корисне. М, так, значить, глянути можна наступним чином. Ось так. Ага, пророчиця була, буде плюс, ще, ще плюс. Е, людожер є, але я так розумію, що він не дуже потрібен. Ратник був. <laughs> Коротше, все можна плюсувати. Все наплюсували. Ну, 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 так є. Добре. Дякуємо Нізі. Шкода, що без легенди на тридцять наблизили до гранту. Дякую за уламки, і ми йдемо далі. А ми продовжуємо відкривати. Правда, цього разу вже не уламки, а поки душі. Точніше, камінчики, і ловимо душі. Першою буде Наталі. До речі, в клан потрібні люди. Якщо що, двоє людей. Умови тут, все тут є. Пишіть, додавайтеся. Клану також привіт, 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 привіт. Всім привіт. І поїхали на все про все. Душ небагато, але зараз будемо докуповувати. Можливо, ще й вийде великого камінця докупити. Тож, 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 дивимося, який той ікс два. ікс два на душі п'ять-шість зірок, поки одна-дві зірки. <laughs> Поки воно не дуже працює. Одна-дві зірки більше, ніж... Більше не було нічого. Ясно, ясно. Зрозуміло. А може щось буде, якихось п'ять-шість зірок, бажано легендарне, а ще краще міфічне. А ще краще міфічне. Одна, дві зірки, чотири зірки Леді Ереш, але це не цікавий герой, як на мене. Тож це все піде на продаж. Алюра дві зірочки. Ну, це мало. Це просто мало. Цікавить від чотирьох. чотири, п'ять, шість. І то чотири це так, самий мінімум на дуже хороших героїв. А поки нічого цікавого взагалі. Може, з середнього камінця вибіжить щось краще. І щось буде зараз хороше. Щось задумався. Ні. Ні. Горі. До речі, Горі і вибігає так під е, довшу анімацію. Продати. Все продати. Продаємо. Нічого цікавого нема.
Та й таке, продали. Не знаю, чи назбирається. Не знаю, чи назбирається на великий. Так, щось я натикав, щось я понатискав. Воно... Ай-яй-яй-яй-яй, що ж в мене такі руки? А Плавіум ще думає ще довше. Ну давай ще довше подумай. Ах, хто довго думає. Ага, тут було тільки забрано. Ну, надіємося, надіємося, що щось вийде і ще докупиться великий. Не докупиться. Це в нас Пайдма. Мій перший епік. Ну, не, не, нема, нема прокачаного. Хай буде. Хай буде. Що тут у нас можна купити? Можна дві карти відкрити. Ну, давайте спробуємо. Що тут подивимося, що є. Ні. Це не закріпляти. Закріпляти можна щось толковіше. А вже дві появилося. Поки нічого цікавого. З карт долі мають бути цікаві е, гліфи. Оце має бути цікаво, причому що гліфи мають бути саме зі скрині. Оце цікавить. Оце цікавить. Е, наскільки ж можна собі прибавити швидкості. Швидкості чи атаки, там будь-що. Це просто може бути супер, супер бімба. Е, що тут у нас? Ага, це появилося просто, кого можна купити. Добре, дякуємо Наталі і йдемо далі. Тепер у нас Михайло. В Михайла, як завжди, є побажання. Це український сімсот сімдесят сім. Я пам'ятаю, я зайшов, я зробив все. І йдемо відкривати. Значить, епіки ми не продаємо, легенди ми не продаємо. Продаємо рарки. Корисні зберігаємо тільки від п'яти зірок. Все, завдання отримано, завдання прийнято. Ревоглаз, до речі, класна рарка. Ну, от, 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 іде якийсь X. X помітно, шість зірочок, ну, окей, класно. Класно, але хочеться міфічних, хочеться легенд п'ять-шість зірок. Я знаю, якого тут. Тут є Комідус, тут би Комідус шестизірковий. Ух, це і так суцільне зло. Як на мене, це Комідус — це один з кращих героїв в грі, який є в мене. <laughs> Навіть як я його зустрічаю на онлайн-арені, то я його просто стараюся обходити стороною. Так, є дві легенди, ну добре, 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 а, а щось толкове? А щось толкове? Стараюся його блоканути, бо це просто суцільне зло. Я знаю, на що він здатний.
Він страшний герой. М, так, і перший міфічний. Мезомель, три зірки. До речі, Мезомель теж лупить як не в себе. Може вгатити. Але тут Мезомель, по-моєму, нема. Тут є Комідус. До речі, я його і діставав. Так, так. Сіфі дві зірочки, дуже добре. Побажання Червова королева. Класно, дві зірки, але було б оце п'ять зірок або шість, було б ще краще. Було б набагато цікавіше. До речі, Червова королева, я її спочатку недооцінив, а насправді це такий класний герой. Мав можливість нею пограти трохи. Ммм, класно. І, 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 де, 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 де? Тут якась не, не така. Будемо докуповувати ще середні. Збираємо, збирати. Збирати. Добре. Ага, є ще вісім. Окей. вісім ми докуповуємо. До, до. Ну. Гарол, до речі, непога... непогана. Непоганий герой. Гаролка лупить, причому теж мав можливість нею пограти трохи. Доволі цікавий герой і доволі сильно пробиває, як на мене. Ну, епіки, епіки, рарки. Ну, хоча б чотири зірки. Окей, чотири зірки. чотири зірки це вже добре. Так, рарка п'ять-шість зірок, п'ять зірок. Не цікава рарка. Угу, угу. Добре, Деранділ не цікаво. Так, чародійка не дуже цікаво. Чародійка не цікаво. Сторож. Сторож зараз буде проданий. Зараз рарочки полетять. Єдине, що тут було з рарок цікаво, це був Ревоглас шестизірковий. Ой-ой-ой. Ясно, ясно, ясно. Значить, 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 значить. Де воно є? Що тут можна продавати? Тут можна продавати, по ідеї, оце все. Це не цікаві герої. Ну, Ренегатка є, шестизіркова, це цікавий герой, але я не думаю, що вона тут потрібна. Два ревогласа. Один, один на, на, на корм. Один на корм, або хай Михайло вирішує. Хоча я насправді не думаю, що він щось зробить ще з одним ревогласом. Тут одного забагато.
Одного забагато, добре. двісті, дві тисячі, як, якраз. Якраз. <laughs> Добре. А є вісім чи є десять? А, нема, нема. Добре. Ну, буде по, будемо по одному тоді. Тоді по одному. Рарка. Рарка шість зірок. Мандрівник. Добре. Продасться. Добре продасться. Так, легенда. Це десь три зірки. Так, Гелі... Геліор. Три зірки. До речі, непоганий герой. На... Заходить на дракона. Ще одна легенда. Це чотири зірки Матаяс. Е... Добре. <laughs> Добре, просто добре. Просто добре. Герой не дуже, але просто добре. Так, міфік. І ще одна мезомель. Ще три зірки. Ну, вже одну можна буде, значить, продавати. Хоча, хто його знає, може прибіжить дві мезомелі. Е, так, п'ять, шість зірочок. Дитя пекла. Непогано. М-м, піде на продаж. сто. сто. Буде. Буде сто. І Уго. Уго три зірки. Добре. Добре. В принципі, непогано. Чи щось було п'ять-шість зірок такого топового, легендарного, міфічного? Не було. <laughs> Не було. одинадцять є карт можна відкрити. Поїхали по картах. О! О! Закріпити. Оце треба закріплювати і ловити найбільшу скриню. Не знаю, наскільки це можливо. Наскільки це мені вийде. Ну, де ви? Де ви? шість відкрито, а нема. То що, їх зовсім нема? Клас. Клас. Але все рівно, то, що закріпив, це добре. Е, треба робити прокачку героїв і довідкривати. Того, що саме тут, от саме з цих можна зловити цю в скрині, ідуть найкращі гліфи. Тому треба, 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 що зробиш? Ну, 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 я старався, я зробив все, що міг, не вийшло. Добавив один червоний уламок. Ну, вже добре, вже добре. Добре, переходимо до наступного аккаунта від Михайла. Тепер основа від Михайла і, знову ж таки, український сімсот сімдесят сім увімкнено. Е, получається, поїхали по камінчиках. п'ятдесят шість, окей, добре. п'ятдесят шість місце зайнято. У мене, може, одна душа там якась валяється. <laughs> Може декілька. Но я не збираю. Так, міфік. Мезо... Мезомель. Знову мезомель. Третя мезомель, до речі. Не знаю, як це коментувати. Гай, одна зірка. Це непогано. О, Акемтом це класно, що з побажань, але одна зірка. Чи воно треба? Не знаю. Мабуть, мабуть, ні. Щур, дві зірки. Ну, ну, це мало. Це просто мало. Е, ікс два на п'ять-шість зірок, але от щоб було якась легенда п'ять-шість зірок, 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 <laughs> то поки не було. Ну і мі-, міфіка не було. Та й, в принципі, що, та й епіка не було, було тільки рарки. На... Були п'ять-шість, та, але це, це щось, це, це не... Рарки не дуже цікаві, рарки вони фактично і не грають. Це ж все піде на корм. Нельдор дві зірки, ну Геомант чотири зірки. Ну, добре, але... Але, але це щось не то, це щось дуже мало. Каламітус. Хто його має, напишіть, як він після ребалансу. Я його не маю. Колись зустрічав, ну, влупив він сильно, але там шмот, напевно, був супер топовий. Так, тепер по одному. І карти долі також будемо відкривати. Можливо, щось, щось тут назбираємо. І це епік. Та давай вже якісь шість зірок, якусь легенду топу. Ага. Епік однозірковий. <laughs> Товстріх. Ну, ну, хороший епік насправді. Але одна зірка, ну, це... Атор це взагалі корм. Атор це взагалі корм. Це чотири зірки? Три. Значить так, позбирати і продати. Добре, легенди ми не рухаємо. Рарки. Рарки не цікавлять. Менше п'яти-шести зірок, але це якісь хороші мають бути рарки. А не що-небудь. Оце все воно не грає. А це також не грає. Одна зірка, одна зірка, одна зірка. А ким то в лишу, бо був вроді в побажаннях. Все. Продати. Продати, докупити. Докупити і поїхали, поїхали по, по одненькому.
Починаємо з рарки. Три зірки, ну. А де ікс два? А де ікс два? Ще одна рарка. Ну, на першому аккаунті від Михайла воно щось ще було видно, що щось дає трошки краще. А тут взагалі три, три зірки і чотири. І все рарки. Хіба, о, міфік. три, чотири зірки. Галатир. Був би Галатир. <laughs> Було би чудово. А може він є? Так, це шість зірок. п'ять зірок. Е, Нельдор. Добре, це з побажань. Тоді взагалі прекрасно. Так, ну ми тут вже не назбираємо. Не, не назбираємо, то його і не варто, в принципі, і думати. А, а що, є тут Галатир? М, на жаль. На жаль, Галатира нема. Є душа, тепер буде чекати його. дев'ять. дев'ять карт долі. Ні, синеньке це не цікавить. Цікавить. А вже тепер цікавить. Ось, і вгадав. І. Хм. Так, а тепер цікаво подивитися, наскільки цей гліф збільшує. Зараз подивимося. Зараз подивимося, ще є шанси. Темненький уламок. А де ті най, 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 найдорожчі? Ще одна скринька. Ну, дві скрині відкрив, ну, ну і добре. Ну і добре. Все. Угу. Тепер був в нас атака відсоток. Де в нас шестизіркова якась річ з атакою відсоток? Напевно, тут би мало бути. Добре. десять. Тобто плюс два відсотки. Ну, в принципі, непогано. Можна пробувати. Можна пробувати. А що? два відсотки. Правда, ну, всього-навсього два відсотки, а та, такі вони настільки дорогі. Не знаю, що тут сказати. Чи це оправдано? Мабуть, мабуть, таке не дуже. У мене дуже багато героїв не докачані повністю е, по гліфах. Там не вистачає один, там то, так ще один, там два не вистачає. Ну, а тут всього-навсього два. Ну, добре, хай буде. Хай буде. Цікаво, наскільки легенда, легендарні гліфи збільшують. Тож, дякуємо Михайлу. Не розстроївся. <laughs> Прийде тобі Галатир. Дякую за камінці. І йдемо далі. Тепер черга Романа. І на все про все тридцять п'ять душ. Поїхали. Поїхали. Тут побажань не було жодних, але міфічні герої вітаються.
Ну, ікс два, я не знаю, я, я свої е, камінці е, відкриваю під клановий турнір. Багато очок дає, є якісь плюшки, е, можна набрати очки, ще часом бувають якісь додаткові турніри чи щось. Бо, отак, Зігфрунд одна зірка, ну, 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 от толку, от є ікс два, але він не відчувається. На п'ять-шість зірок так пафосно заявили. Де? Ні одної легенди на п'ять-шість зірок не було. <laughs> Того, того я десь так розумію, що це і правильно. Ну от, збирала людина, назбирала тридцять п'ять камінців. І толку. А толку не дуже багато. Тому не знаю. Не знаю. До речі, напишіть, як ви робите і як варто робити. <laughs> Бо кажу, так, це десь чотири зірки. У-у-у. От його треба було Михайлу. А краще мені. <laughs> У мене він теж є. <laughs> Але я не маю уламків. Е, точніше, камінців в мене сьогодні нема. Там було декілька, чи, чи не було, то навіть нема сенсу це під відео їх відкривати. Угу. Але тут душ, боже, боже, скільки тут різних душ. А міфічних героїв, мабуть, нема жодного. На жаль. На жаль, міфічних нема, тому душі є. <laughs> Ясно. Ось таке получилося відкриття. Стопе, стопе, є ще три шанси. Три шанси. І нічого цікавого. А тепер точно все. Ось таке получилося відео. Пишіть, що діставали ви, відкривались, не відкривались. Получилося сьогодні змішане, того що були бажаючі відкрити уламки і, коротше, отак получилось, так як получилось. Тож, коментар буде не зайвий, лайк, підписка також вітається. І всім дякую за перегляд, все буде Україна, до нових зустрічей.